На каналі Мія Марія сьогодні я буду краситися, але колір скаже мені штучний інтелект. Я йому задаю, а він каже любий колір, о, та я його наношу собі. Інтересно, який далі вийде макіяж. Надіюсь, я з нею договорюся, тому що вона може мене сказати собака, то кіт, то красний, то червоний, то облако, то сонце. Попробуємо. Привіт, скажи мені любий колір.
Привіт! Мій улюблений колір синій. А який твій?
Синій, ну спасибо тобі. Тоналка якраз буде синій. Ну, конечно, як тоналка, конечно, синій. Ну так, друзі,
Не поняла, що це таке.
Конечно, не так, як должно виглядати. Ну ладно, як есть. Тоналка ця дурацька синя.
Маш,
На цей момент ви типа були чихнули, ладно, ребяточки? На тоналка, конечно, синя, я вже, наверное, це казала. Подождите. Сейчас гарно його по лицу розтушую. Ну, в принципі, я не удивлена від Google. Ну, це штучний інтелект у мене. Тільки він чуть-чуть странный, конечно. Він може сказати те, що не треба казати, в принципі. Ну. Ребята, ну, це штучний інтелект. Да. Чуть що я сейчас похожа на якусь эту. От я так вийду на вулицю і забуду. Всі на мене так будуть дивитися, що я якась маньячка. <laughs> Синє лице як ото, или як ото, боже мой, мультик є у нього, він синій весь. Ну ладно, неважно. Ладно. Які будуть румянка? Скажи мені любий колір. Скажи мені
Один з моїх улюблених кольорів.
Який твій улюблений колір?
Як я вже казав, мені подобається зелений. А тобі який найбільше подобається?
Конечно, румяна у нас, конечно, будуть зелені. Ну, давайте ж, ну, зелені. Ну просто клас. Зелені рум'яна, ви колись це бачили?
Угу.
Сейчас, наверное, я буду похожа на Шрека більше. Не знаю, видно це или на камеру. Ну. Все, я накрасила румяночка. Мені кажется, синього мало. Я в кінці відео, може, трошечки нанесу, но під глазик точно. Так, давай. Скажи мені любий колір.
Добре, ще раз. Мій улюблений колір синій. А який твій?
Ні, скажи мені любий колір, але не синій та зелений.
Добре, вибрав інший. Мій улюблений колір фіолетовий. А тобі який подобається?
У мене нема фіолетової этой тіні. А, ні, є, точно. Вспомнила, у мене є фіолетова тінь. Так, подождите. Да, есть. Ось так ми виглядає мейкапчик. Скажи мені любий колір, але не синій, зелений та фіолетовий.
Гаразд. Тоді мій улюблений колір помаранчевий. А який тобі подобається?
Як назло, в мене помаранчевого нема. Не тут і не тут. Ось що мені робити? Не знаю, я попробую змішати. Мені треба за помади. Ну, я знайшла наподобі оранжевого щось, ну. Хай буде. Якийсь бледний такий оранжевий. Крашу губки оранжевим. Ну, просто треш. І правда, я похожа на якусь маньячку. Скажіть. Правда. Та-да-да-да. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Так, ну, я не знаю, що ще сказати, тому що туш у мене тільки чорна. А це, скажем, підводку. Ну, як роблять тут там ля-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 ля. Ну, ви зрозуміли, так? Ну, ось тут під глазками роблять такі точки. Назви мені любий колір, але не синій, зелений, фіолетовий і помаранчевий. Ей, виключилось. Назви мені любий колір, але не синій, зелений, фіолетовий та помаранчевий.
Добре, ще раз. Мій улюблений колір червоний. А який твій, якщо не ці?
Я сказала, будь ласка, червоний, вона каже червоний, це радость.
Ось так. Ви зрозуміли? Ну, як вам ця леді? Точніше, я. Красавица. Вообще похожа, ну. Конечно ж, красавица похожа на клоуна. Так же краще. Я ж клоун. Пум-пум-пум-пум. Клас! А я знаю, ще роблять на кольори. Ну, я не знаю, ось тут ще люблять якісь кольори, типа, ну, ось тут, ось тут ще, ось тут і ось тут. Просто. Назви мені любий, любий колір, але не синій, зелений, фіолетовий, помаранчевий і червоний.
Добре, оберу інший. Мій улюблений колір жовтий. А який тобі подобається, якщо не ці?
Це просто, блін. Я показую на жовтий, я знаю, вам це не було не видно. Вона каже: «Да-да-да-да». Наносимо жовтенький. Ось тут. Ось тут. Да, це виглядить странно, а делать нічого нема. Ну, так же краще. Тепер жовтий блистить. Жовтий, посмотрите, красивенький. Я не знаю, передається це или на камеру, але він дуже грязний. Так. Так же краще. Зібрала, блін. Із полу грязні. Буде як оця штучний інтелект з глазу. Да, я представляла собі дуже красиво. Я не знаю. Чесно не скажу любий колір. Любий. Але я скажу. Я зроблю так, що я ще добавлю два кольори до свого. Білий або чорний. І вона вибере, і я намалюю. Правильно. Ось тут. Я бачила, так роблять на Хеллоуін. Ну я вже і як на Хеллоуін зібралась. Дивися, ти мені скажеш два кольори, але в тебе є колір чорний або білий. Вибирай, який з цих кольорів тобі подобається. Чорний або білий.
Добре, вибираю білий. А який тобі подобається з цих кольорів?
Ось так от. Так це роблять червоним, щоб було замітно. Я думала, що вона вибере чорний. Ну, просто это. Да. Ну, ще воно їх потім розташує десь ось тут рядышком. Я попробую так же зробити. О, дивіться, виходить! Я ось тут трошки замажу так. Да, мій макіяж виглядає дуже странно. Ну, а що зробити? Це штучний інтелект. Ну, а вона мені буде називати не помаранчевий. Или фіолетовий. Вона буде називати ті цвета постійно, які мені не подобаються. Ну, я вообще хотіла вначале, щоб я була розенькова, розова. Ну, як вам мій макіяж?